Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми могли спільно слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, будьте обачні, стійте у вірі, будьте мужні, кріпіться. Нехай все у вас діється в любові. Благаю вас, брати, ви знаєте родину Стефана, що вона первісток Ахаї, і що посвятили себе на службу святим. Отже, щоб ви також були услужливі таким людям і кожному, хто трудився і працює з ними. Я тішуся приходом Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заступили вашу відсутність, бо заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте, отже, тих, таких. Вітають вас церкви азійські, вітають вас у Господі сердечне Акила і Прискилла з їхньою домашньою церквою. Всі брати вас вітають. Вітайте один одного святим поцілунком. Привіт моєю рукою Павловою. Як хто не любить Господа, анатема на нього. Мараната. Благодать Господа Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. Поучені притчею Ісуса Христа про невдячних робітників у винограднику, виноградарів, які не вміли чекати на господаря і не вміли повернути господареві те, що належне, апостол Павло виховує свою спільноту до іншої відповідальності.
та, яка народжується із надії церкви, Мараната, прийди, Господи. Перша спільнота християн, перші спільноти християн так сильно мали закорінене у своєму серці цей погляд у майбутнє і очікування на прихід Христа. Мараната, прийди, Господи. Але поки очікують на Господа, поки в цьому очікуванні служать Божественну літургію, ламають хліб, служать Євхаристію, коли в цьому очікуванні збирають датки для того, щоб допомогти іншим спільнотам християн, які терплять, які є в потребі, в нужді, поки, власне, очікують, поки їхнє очікування жевріє, апостол Павло заохочує спільноту молодих християн бути, власне, відважними і мужніми тому, що Господь прийде. Але також бути відважними і мужніми тому, що поруч із ними є і інші спільноти, і можна надихатися життям і милосердям, творчим милосердям тих інших братів з інших спільнот. Тому в сьогоднішньому листі, завершуючи послання, апостол Павло перераховує як своїх співпрацівників, так само і церков, вказуючи на їхні чесноти, на їхні вміння, на повагу одні до одних з огляду на посвяту. Виноградник Христовий, Його церква, не є виноградником, якому працівники забувають повернути дари, які отримали від Господа. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за те, що дарував нам Твого Сина. В ньому Ти покликав нас до однієї родини, бути всі Твоїми дітьми. Допоможи нам зростати в цьому покликанні і відповідально його розвивати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.